Та-дам! Потужно. Це потужно. Да. Бум, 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 бум. Уважно слухайте, не додумуйте за клієнта, збирайте інформацію. Якщо вам здається, що ви вже чітко зрозуміли портрет клієнта, то це може бути хибне рішення. Що стосується відмов, це взагалі така рутинна справа для менеджера з продажу. Навпаки, в цьому є величезна користь, бо якщо клієнт вже зацікавився твоїм продуктом, потім відмовляється, то це, напевно, не просто так. Ти можеш завдяки цій відмові відгорнути назад сторінку, подивитися, проаналізувати свою роботу, що ти зробив, і покращитись. В роботі мені найбільше подобається, по-перше, компанія Networx. Ви круті. Дякую. По-друге, мені надзвичайно подобається ніша, з якою я працюю. Наразі мій клієнт – це власники бізнесів, і отримувати цей досвід, і це для мене дуже корисно. По-третє, мені дуже подобається екологічність цього продукту, наскільки він важливий і корисний для мого клієнта. Мені також дуже подобається корпоративна культура, яка є в компанії, корпоративні цінності і загалом та екосистема, в якій працюють співробітники.